Подивіться на цього красунчика. Невеликий жук розміром до десь півтора сантиметри. Теж хоче бути схожим на осу, щоб його боялися хижаки і не їли ті ж птахи. От подивіться, видно, що він сидить на бальзаміні. Отакі з розміру квіток і листя видно, що жук невеличкий. Теж дуже-дуже гарний. Красунчик. Ще трошки поверну і підемо шукати далі різних цікавих комах.